Після таких тривалих дискусій, дебатів, то оргкомітет Всесокільського зльоту пішов на зустріч, і українська делегація була допущена, і під національними прапорами наші українські соколи виступали на цих змаганнях. Це теж доволі значна подія. Знову ж таки, міжнародна спільнота побачила і ідентифікувала нас, українців, на міжнародному рівні. Щодо осіб, які творили, організовували фізкультурно-спортивний рух. Декілька прізвищ назвемо. Гарнич Гарницький Євген Федорович. Хто займається важкою атлетикою, боротьбою, вони, напевно, повинні знати це прізвище. Це в ті роки називали батько київської атлетики. Тобто він один із перших, хто створив атлетичний гурток у Києві ще наприкінці 19 століття. Вихованці доволі відомі цього гуртка, і певний час Іван Піддубний займався в цьому гуртку, і Гарницький йому допомагав. І, зокрема, він в 17-21 роках теж став на позиції того, щоб створити і окреме міністерство, було ідея його з спорту, і окремо секції чи підкомісії з фізичного виховання і в межах Міністерства освіти та здоров'я, що нарешті вдалося зробити. Зокрема, в Міністерстві освіти була створена комісія, яка неодноразово засідала і розглядала різні аспекти діяльності фізкультурно-спортивного руху, зокрема і програми затверджувала з гімнастики та з фізичного виховання в середній школі в Україні. І очолював цю комісію заступник міністра пан Холодний. Це говорить про величезну увагу до цього питання. І що слід відмітити, що власне питання фізичного виховання, фізичного гартування молоді того часу, в 17-21 роках, воно значну увагу приділялось і міністерством. В всіх школах було впроваджені уроки фізичного виховання. Була затверджена програма, виділені години на це. І можна стверджувати про те, що ці кроки були зроблені для того, щоб фізичне виховання розвивалось і фізичний розвиток населення був на високому рівні. Ще одна доволі цікава постать – це Рудницький Ярослав Богдан Антонович. Його слід розглядати тут як одного із тих, хто активізував українське питання на міжнародному олімпійському рівні. У часі, коли він був головою Державного центру Української Народної Республіки, яка в екзилі, він був в 1980-х, 80-х роках, він, зокрема, звертався офіційними меморандумами до Міжнародного олімпійського комітету з тим, щоб Українці мали змогу брати участь в Олімпійських іграх. І в своїх роботах, в своїх меморандумах обов'язково звертав увагу чиновників з МОК на те, що Національний олімпійський комітет України був створений, власне, в 1919 році. В його трудах зазначається 1919 рік. З цим можна знову ж таки сперечатися, але ми не можемо йому не вірити. Людина поважна, людина займала державні посади в Українській Народній Республіці, в державному центрі. І він би не міг би маніпулювати би або говорити якусь фейковість цього. Він дійсно офіційно у своїх меморандумах зазначав, що в цьому році, в 1919 році, був створений Національний олімпійський комітет. І це було одним із обґрунтуванням для того, щоб Міжнародний олімпійський комітет все ж таки допустив до участі українських атлетів. А ми з вами вже говорили про те, що навіть не чекаючи 80-х років ХХ століття, вже в 1957 році на сесії Міжнародного олімпійського комітету, яка відбулася в Софії, Болгарії, тодішній президент Ейвері Бренджич зазначив, що Україна має право брати участь в Олімпійських іграх, так як вона є членом Організації Об'єднаних Націй, ряду інших міжнародних організацій, але висунув одну вимогу, про яку ми з вами вже теж говорили. Це ж яка вимога? Створить власний національний олімпійський комітет в Україні. Але ж чи могли тоді українці-активісти, патріоти створити в УРСР Національний олімпійський комітет? Аж ніяк, тому що режим на той час в Радянському Союзі був проти цього, проти національної ідентифікації українців. Отже, виконати ту умову Міжнародного олімпійського комітету, ну, вже ніяк не вдавалося. Це теж ми з вами в контексті того, що ми ближче поговоримо про олімпійський рух, поговоримо, я вам ще привів цей приклад, щоб ми зрозуміли, що цей поступ, ці кроки робились впродовж не одного десятку років. Боротьба за українську незалежність в олімпійському і спортивному русі, вона тривала повсякчас. Ось на слайді ви бачите, що періодичне видання, яке збереглось з 1918 року, воно є. Це перший номер катеринославського спорту. Він по об'єму незначний, небагато, але доволі цікава інформація там збиралась. До речі, там є інформація про те, що Євген Федорович Гарнич-Гарницький з рядом своїх товаришів, активістів, київських спортсменів в 1918 році здійснив дуже дивну подорож до міністра освіти, ну, тільки не УНР, а Радянської Росії. Чомусь туди його понесло, можна так назвати, з тим, щоб в Україні створити незалежний орган управління фізичним вихованням і спортом. На що дістав, як зазначається в журналі, позитивний відгук.
Ну, мене досі дивує, от коли я зустрівся цю інформацію, чого ж треба було їхати туди, на північ, для того, щоб створити в Україні власне міністерство. Коли можна було звернутися до уряду УНР, і я думаю, що підтримка там би була, тому що ті, хто звертався, зокрема і керівники ліги, футбольної ліги київської, вони звертались до уряду УНР з тим, щоб їм надали майданчик для проведення футбольних матчів, і вони не отримали відмову. Вони навпаки отримали підтримку, і Київська футбольна ліга проводила свої футбольні матчі в ці роки на спеціалізованому, гарно обладнаному стадіоні. То чому ж тоді треба було їхати до Москви, щоб просити в Україні створити Міністерство спорту? От така дивна, дивна ситуація. Не вірять в це, напевно, можливо, не повірять, але говорячи про постать Гавриловича Границького, який зробив для українського спорту багато, але то цей крок, він, мені здається, доволі дивний виявляється. Ну, тим не менш, про журнал, надзвичайно цікавий. Видалося, як я вам сказав, 8 номерів. Мені пощастило зустрітися лише тільки з одним і першим номером. Всі інші 7 числа цього я, на жаль, поки що не знайшов, але вірю в те, що він десь є, і мені вдасться, і я зможу потім доповнити цю інформацію і розповісти доволі багато цікавого. Але зазначу ще раз, що в ці бурхливі події, в цей бурхливий час, люди розуміли, що потрібно створити якийсь спеціалізований орган, де можна було б висвітлити все те, що відбувалося. І це можна назвати, що це локальний був журнал, тобто він видавався в Катеринославі. Але багато інформації було і про Харків, про Київ, про інші міста. Ближче до того питання, яке ми з вами говорили, що, власне, олімпійське питання в Україні в цей час доволі цікаве. Ну, я не кажу, що він ніби відмовив. Ми навпаки, ми радіємо за це, за те, що вони брали участь. Але що вони зробили таке, що ми не змогли зробити? Ми теж в Україні ще в 1990 році, як ви знаєте, був створений НОК України, так? 22 грудня. Чому ж ми не змогли за такий термін, там ще було 2 роки, чому нам не дозволили брати участь там? А виявляється, відповідь доволі така проста. У 20-х роках в Латвії, в Литві, Естонії були створені національні олімпійські комітети. Їхні спортсмени брали участь в Олімпійських іграх, тому що МОК визнав їхні національні олімпійські комітети. І, власне, коли наприкінці 80-х років боротьба за незалежність прибалтійських країн дійшла свого піку, і про олімпійську незалежність теж згадали, і вони створили свої національні олімпійські, або точніше відновили свої НОКи, вони звернулись до Міжнародного олімпійського комітету з питанням того, щоб їх знову поновили їхні права в Міжнародному олімпійському комітеті. Але МОК, на жаль, поступив так, як він поступав і до цього часу. Я вам Да? Ми визнаємо, що Україна має право виступати на Олімпійських іграх, але створіть Національний олімпійський комітет. Де створіть? В Україні, там, де неможливо цього було створити. Начебто ми вас визнаємо, але потім така вимога висувається, що здійснити її, ну, нереально на той час було. Що вони роблять з прибалтійськими країнами? Да, ви маєте право, да, ви були членами Міжнародного олімпійського комітету. Але дозвіл на те, щоб вас відновили, питайте в Олімпійського комітету СРСР. Уявіть собі всю оцю протиріччя. Чи дозволив би Олімпійський комітет СРСР незалежність Національного олімпійського комітету Прибалтики? Ну, абсолютно ні. Тут логічність, тут не треба навіть питати. Тобто МОК поступає так, як поступив і тоді. Він, так би мовити, став аполітичним в цьому питанні. Хоча прикладів таких, коли визнавались різні території і ті країни, які були не незалежними, і брали їхні спортсмени участь в Олімпійських іграх і в 50-х, і в 40-х, 60-х роках декілька, їх там можна проводити десятки. Але в цьому аспекті Міжнародний олімпійський комітет був просто непорушний. Ну, добре, що прибалтійцям вдалося, їхня активність далась знаки, і Олімпійський комітет нарешті здався СРСР. А чому, якщо ви звернули увагу, чому я кажу Олімпійський комітет СРСР, коли в різних джерелах, всіх майже джерелах, говориться як Національний олімпійський комітет СРСР. Це ще одна неправда, про яку нам десятками років говорили. Ніколи не існувало в СРСР Національного олімпійського комітету. Його не могло там бути, по факту. Там були 15, як на той час, за Конституцією СРСР і Конституцією цих республік, незалежних держав, незалежних республік, які мали свої уряди, вони мали здійснювати і міжнародну, і дипломатичну діяльність, і також і в спорті могло. Тому був створений в 51-му році Олімпійський комітет СРСР. Це вже в пресі, і кому це було вигідно для пропаганди, стали називати його Національний олімпійський комітет. Але це ще одна неправда, про яку нам нав'язували. Так от, прибалтійські активісти домоглися того, що вони отримали цей дозвіл. Ну, я просто собі не уявляю, як можна питати у того, хто тебе поневолив, дозвіл на діаспорі, націоналісти придумали, або ще хтось, ну, так би мовити. Я кажу, та не може бути. Ну, люди такі поважні про це говорять, факти говорять, щось же ж повинно бути. Але кожен раз я заходив в певний глухий кут, де, ну, все, виходу немає. І начебто руки вже опускалися. Потім якесь було прозріння, якесь таке в житті щось відбувалося, що знаходив цікавий матеріал. І от, зокрема, знайшов роботу Рудницького, де він згадує про те, що дійсно в одному із актуальних міжнародних діяльностей Державного центру Української Народної Республіки це є. Тобто Це зазначено як одна із міжнародних діяльність державної інституції України, хай навіть в екзилі, що співпраця з Міжнародним олімпійським комітетом. Вони надсилали меморандуми, де знову ж таки зазначали, що був створений НОК, і нам слід на це дивитися зовсім по-іншому. І міжнародна олімпійська спільнота теж повинна розглянути питання, знову ж таки, участі українських атлетів. І поверталось все, власне, в той час, 1918 або 1919 роки. Крім них, багато інших осіб про це говорили. Ми бачимо зараз на слайді. Зокрема, Кулик Володимир Васильович, це перший віце-президент Національного олімпійського комітету, коли він був створений. Очолив НОК в 90-му році пан Валерій Борзов. Одним із них, його заступників, був пан Володимир Кулик. Да, він тривалий час був партійним працівником фізичного виховання спорту за часів СРСР, але коли назріло питання нашої незалежності, він всім серцем підтримав це. І він в своїй книзі мемуарів, спогадів згадує, що в часи УНР був створений Національний олімпійський комітет. Ну чи він би міг би помилитися, мені здається, напевно, ні. Авторитетна людина, яка знає досконало історію становлення і організації спорту олімпійського руху в Україні, мені здається, він би не вигадував би того, що б не було. Далі, якщо ми говоримо про науковців, які досліджують архівні фонди, зокрема, от Олександр Сунік, професор, доктор наук, він, працюючи у Львівському вузі, Інституті фізичної культури, на початку 90-х років, звертався, як він згадує в своїй статті, звертався в музей, Олімпійський музей, з тим, щоб дослідити це питання або підтвердили, чи є в архівних фондах Олімпійського музею згадки про те, що в 1918 або в 1919 році був створений НОК, і чи звертався цей НОК до Міжнародного олімпійського комітету. Він говорить, що, на жаль, відповіді він не може, з цієї відповіді, яку він отримав, він не може дати кінцевий результат, да чи ні. Мій досвід, я теж звернувся в Олімпійський музей, але мені дали відповідь про те, що в 18-19 роках немає ніякої згадки переписки між НОК або УНР та Міжнародним олімпійським комітетом. Починається лише тільки з 52-го року, тоді, коли був створений Український олімпійський комітет в екзилі. Але тим не менш, коли ми подивимося про організованість діяльності МОК, ми побачимо, що і в 1919 році, і в 1920 році відбулись дві сесії, а вони щорічно відбувалися, сесії Міжнародного олімпійського комітету. Тому, можливо, у фондах музею і не залишилось, бо, можливо, є, але хтось не добачив, не побачив і не повідомив нас. Мені здається, тут є цікавим таким полем для діяльності ще й аналіз сесії Міжнародного олімпійського комітету в 19-му році і в 20-му, для того, щоб подивитися, які ж питання розглядались там. Якщо, як твердять наші авторитетні фахівці, Національний олімпійський комітет звертався до Міжнародного олімпійського комітету на кшталт визнання НОК і участі українських атлетів в Олімпійських іграх 1920 року, то, напевно, десь би це змогло б зберегтись або б обговорювалось. Тому це теж доволі цікаво для аналізу. Ще одне, як підтвердження, виявляється, що наприкінці 1980-х, на початку 1990-х років в Україні існувало два олімпійські комітети. Зокрема, це Український національний олімпійський комітет і Національний олімпійський комітет. Ну, але мова зараз не про це, але тим не менше. На той час президентом Українського національного олімпійського комітету був Валерій Шубін. І от він у своїх меморандумах та петиціях теж звертав увагу на те, що у 18-му році спортивна громадськість України об'єдналась, створила Національний олімпійський комітет і звернулась до Міжнародного олімпійського комітету. Тобто це ще одне підтвердження того, що можливість створення Національного олімпійського комітету. Але знову ж таки, все натикається на те, що в нас немає першоджерела. Якби ми в архівах знайшли, що, на жаль, мені поки до цього часу не вдалося, і інших фахівців, які я питав, вони теж не вдалося нічого знайти. Якби в нас було перше джерело, ми б з вами впевненістю говорили, що дійсно в цьому році цей час був створений НОК. Але поки ми не маємо цього, ми в контексті лише тільки припущення. І весь цей ряд, який я приводив для того, щоб і віце-президенти НОК, і голова Державного центру УНР, тобто це авторитетні особи, вони говорять про це. І я, зокрема, не можу їм не вірити. Але знову ж таки ми натикаємося на що? На те, що в нас у житті таке доволі банальне. Нам треба якесь підґрунтя або доказ цього. Якщо це є, в архіві зберігаються ці моменти, цей факт, то дійсно це може бути дійсністю. Якщо немає, то ми це ставимо під сумнів або лише тільки припускаємо. Ось, знову ж таки, ще один момент, після якого я, знову ж таки, в багатьох архівах попрацював, не знайшов нічого з цього питання, і знову ж таки, десь якийсь момент опускались руки і думаю, ну, напевно, треба